Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу запропонувати перегляд мультфільму Небезпечні предмети, які ви можете зустріти на вулиці. Бажаю вам приємного перегляду! Гуляти можна у багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами. Вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут в часів війни. Міна, снаряд або бомба може статися вибухом. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється: торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати. Кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись, запам'ятай місце знахідки, обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.